Колись давним-давно я зустрів таку цікаву картинку, де зображувався зовсім нетиповий римський підрозділ. І він мене дуже зацікавив. Ось тут ви зараз бачите саме не ту картинку, але схожу. І це у нас 28 мм, і дійсно були такі підрозділи у римлян. І я зацікавився, а чи нема раптом в 72-му масштабі чогось подібного. І, на жаль, немає. Але для того, щоб компенсувати те, чого немає, можна зробити своїми руками. І для цього мені знадобився набірчик від нашого українського Strelets. Я маю чимало такої піхоти, знаєте, ауксиларіїв, вони видавали чимало наборчиків. І нам знадобляться, в принципі, переважно мечники, щоб відтворити ось цю круту морську піхоту. І трішечки над нею почаклувавши, я вирішив, що єдиний варіант в 72 масштабі, де є подібні підходящі і доступні мені щити, раз немає сразу вже готового набору, ну це виходить у нас italery і гальські щити. Я прибрав з них, як бачите, будь-які візерунки, і ось такий варіант у мене вийшов. Зробив я небагацько, всього-навсього 8 фігурок, і можна також сюди ще далі додати дротиків. Переважно я взяв мечників, як бачите, але я маю от колишнього списника, який може використовувати класно дротики, і інших. Також у них має бути свій командир. Ну і оскільки це такий собі морський десант, саме таким користувався всім відомий Цезар, коли висаджувався на Британські острови і оголосив, що він завоював всю Британію, хоча насправді максимум це тільки пляж і кілька кілометрів трохи вглиб. Тим не менше, морські десантники, така морська піхота використовувалися в багатьох походах Цезаря, в тому числі в походах, коли він відповідно ходив аж на сучасну Німеччину. І використовувалися вони не тільки на морі, а й часто використовувалися на річках. І тут ви бачите, що в принципі абсолютно вони схожі з обладунками ауксиларіїв раннього такого імперського періоду. І на то є вагомі причини, адже, скажімо так, в більшій потужній броні не так зручно плавати раптом що. Так, до того ж, використання, наприклад, не пілумів обумовлено тим, що вони використовували легкіші дротики, тому що легкіший дротик банально з вашого корабля далі дістане, ніж важкий пілум. Ну і відповідно можна їх взяти декілька штук. Тому до ось таких от варіантів я можу порекомендувати вам ще додати десь по два дротика мінімум до кожного із цих от чудових таких от фігур. Ну і Ось такий у мене варіант виходить. Ну, а що ви скажете з приводу таких конверсій, чи, можливо, просто варто взяти, скажімо так, 28 мм і нічого не вигадувати. І, до речі, на щитах у них використовувалися як якорі, як знак саме морського такого десанту, так і наш тризуб. Ну, вони мали на увазі, звичайно, інший це його тризуб бога Посейдона, але тим не менше тризуб він навіть у римлян є тризубом. Ось така от цікавинка, як можна з 72 масштабу створити підрозділ, якого немає. Банально, просто і, як на мене, неймовірно різноманітно для ваших настілочок. Ну а ваші думки цікаво почитати в коментарях.